Володимир Висоцький. Володимир Семенович Висоцький – радянський актор, співак і поет. Народився 25 січня 1938 року в Москві в родині військового та перекладачки з німецької мови. Раннє дитинство Висоцький провів у московській комунальній квартирі на Першій Міщанській вулиці. З початком Великої Вітчизняної війни з матір'ю евакувався в Оренбурзьку область, в село поблизу міста Бузулик. Улітку 43-го року вони повертаються до Москви. У 1947 році, після розлучення батьків, Володимир разом із новою родиною батька їде до окупованої Німеччини, де батько проходив службу у місті Еберсвальде. У 1949 році родина знову повертається до Москви. Двічі, улітку 50-го і 51-го років, Володимир гостював на Поділлі у молодшого батькового брата Олексія Володимировича Висоцького, артилерійського підполковника, ветерана війни, орденоносця, майбутнього письменника, баталіста та його дружини Олександри. На той момент Олексій Висоцький служив у Гайсині, де очолював оперативний відділ. У 1951 році Володю з Москви до Гайсина привіз його дід Володимир Семенович Висоцький. Висоцький мешкали у Гайсині у будинку номер 11 по вулиці Енгельса. У 55-му році Висоцький закінчує середню школу і вступає до Московського інженерно-будівельного інституту, з якого йде, не провчившись навіть і року. Улітку 56-го року вступає до школи студії МХАТ на акторське відділення. На першому курсі Висоцький знайомиться з Ізольдою Жуковою, яка пізніше стала його дружиною. У 1960 році, закінчивши студію, він працює у Московському драматичному театрі імені Пушкіна і Московському театрі мініатюр. Тоді ж починає зніматися в кіно. Незабаром на зйомках знайомиться з Людмилою Абрамовою, яка стає його другою дружиною. Абрамова народжує йому двох синів. У 60-61 роках з'являються перші пісні. Ці пісні мали переважно кримінальний характер і підписані псевдонімом Сергій Кулішов. У 1964 році Висоцький вступає до Московського театру драми і комедії на Таганці, де він пропрацював до останніх своїх днів.
У 1967 році з виходом фільму «Вертикаль» Висоцький стає відомим. Фільм відбувся, на думку багатьох, саме завдяки його пісням. 67-й рік. Володимир Висоцький знайомиться з Мариною Владі. Справжнє ім'я Марина Катрін Володимирівна Полякова-Байдарова, французька актриса російського походження, яка 1 грудня 69-го року стає його третьою і останньою дружиною. У 68-му році виходить перша гнучка платівка Висоцького з піснями до кінофільму «Вертикаль». 73-го, 76-го ще 4 авторські диски, записані за кордоном. 29 листопада 1971 року прем'єра «Гамлета» в театрі на Таганці, головну роль в якому виконав Висоцький. Найвідоміша і найулюбленіша роль Висоцького в кіно – Глеб Жеглов в телесеріалі «Місце зустрічі змінити не можна», знятого 79-го року. Це була остання екранна робота актора. Помер Висоцький у Москві 25 листопада 1980 року о 4:10 ранку в своїй квартирі від серцевого нападу. 28 липня 80-го року Висоцького ховала багатотисячна юрба прихильників його таланту, хоча офіційного повідомлення про смерть не було. Саме в цей час проходила Московська олімпіада. Висоцький написав понад 700 поетичних творів, знявся майже в 30 фільмах, у багатьох з них звучать його пісні. У 86-му році Висоцькому було посмертно присвоєне звання заслуженого артиста Російської Федерації, а 87-го присуджена Державна премія СРСР. У 1989 році у Москві створено музей Володимира Висоцького. На честь поета названий астероїд. За результатами опитування, що його проводив у 2010 році Всеросійський центр дослідження громадської думки, Висоцький зайняв друге місце у списку кумирів ХХ століття після Юрія Гагаріна.